П'ятниця, тридцяте травня. В ефірі «Теми дня» у студії Олена Крохмаль. Мої вам вітання. І просто зараз будемо говорити про таке. Незабаром кишені українців спорожніють. З першого червня електроенергія подорожчає від десяти до сорока відсотків, залежно від обсягів споживання. Громадські активісти взялись відслідковувати, на що йдуть гроші міського бюджету, бо прагнуть, аби витрати могла контролювати громада. Птахи та квіти гуашю, пастеллю, аквареллю та акрилом. Відбулася виставка дитячих робіт «Єднаймося красою», присвячена Всесвітньому дню захисту дітей. Після двадцять другої працювати заборонено. Саме так вирішила комісія, що розглядала питання режиму роботи ресторанно-розважального комплексу «ПАБ тридцять чотири». Про причини обмеження робочого графіку закладу знає Іван Гончарюк.
Злісний порушник громадського порядку – розважальний комплекс ПАБ тридцять чотири. Так стверджують правоохоронці, громадськість та представники місцевої влади.
Вони взагалі не реагують на рішення і в якійсь мірі повинні були би прислух- прислухатись до рішення міської ради і до, і до думки людей, які там проживають. Тому ми рахуємо або закрити, або вони нехай від, виконують попереднє рішення.
П'яні компанії, постійний шум під вікнами місцевих мешканців перетворюють історичний центр на розважальний комплекс. Люди неодноразово зверталися до правоохоронців по допомогу, проте власники пабу до них не прислуховуються.
Вашому підприємцю, грубо кажучи, наплівати на це рішення чернівчан.
Та представник ПАБ тридцять чотири запевняє, умови, котрі висувають мешканці тридцять четвертого будинку на вулиці Головній, вже виконуються. Зауваження міської ради виправили, нині просять мерію надати дозвіл на цілодобову роботу закладу.
З огляду на всі виконані умови е, виконавчого комітету, комісії, прошу все ж таки прийняти рішення щодо е, погодження цілодобового режиму роботи. А в свою чергу будемо намагатися е, дотримуватися громадського порядку, впливати якось і виховувати культуру у людей, щоб вони поводили себе адекватно.
Заслухавши сторони конфлікту, враховуючи численні порушення з боку ПАБ тридцять чотири, комісія винесла рішення на користь чернівчан.
Відмовити в продовженні режиму роботи, тобто після двадцяти двох годин, з прийняттям відповідним рішенням.
Нагадаємо, розважальний заклад ПАБ тридцять чотири останнім часом неодноразово ставав центром уваги громадськості. Скарги на п'яні компанії, постійний галас від відвідувачів та порушення режиму роботи викликали хвилю обурення у людей. Відтак поки що заклад працюватиме виключно до двадцять другої години. В іншому випадку власників притягатимуть до адміністративної відповідальності. Іван Гончарюк, Іван Мітрік, теми дня, Т В А.
триста двадцять тисяч привласнила чиновниця залізничної лікарні у Чернівцях. Йдеться про майже трирічну підробку відомостей на виплату авансу і зарплати, у котрих вона умисно завищувала суми. Втім, не обмежилась тільки цим, створила додаткову графу на власне прізвище і нараховувала собі гроші. У такий спосіб вона незаконно привласнила з казначейського рахунку понад триста двадцять одну тисячу бюджетних гривень. Посадовець вину визнала та частково відшкодувала за подіяну шкоду. Прокурор зобов'язав її повернути решту грошей. Нині справу передали до суду, який і вирішить подальшу долю недобросовісної чиновниці. Такі дії тягнуть за собою ув'язнення від двох до восьми років, позбавлення права обіймати певні посади до трьох років та штраф у межах майже тринадцяти тисяч гривень. Залізничні квитки подорожчають на двадцять відсотків. Укрзалізниця заявила про намір переглянути тарифи на перевезення. Прес-служба компанії повідомляє, що підвищення вартості квитків відбудеться у два етапи – десять відсотків у липні та десять відсотків у жовтні. У всіх категоріях пасажирських вагонів, окрім ес ве та потягів «Інтерсіті Плюс». Вартість транспортування багажу та вантажу не зміниться. Востаннє тарифи на перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні у плацкартних та купейних вагонах підвищували у жовтні дві тисячі тринадцятого. І знову про здорожчання. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, прийняла рішення про підвищення тарифів на електрику для населення. Тож від першого червня ціни зростуть від десяти до сорока відсотків, залежно від обсягів споживання електроенергії. Максимальне підвищення тарифів, що відпускається населенню, передбачене тільки для споживачів, які використовують понад вісімсот кіловат на годину за місяць.
Я закликаю мешканців Буковини максимально зафіксувати свої показники наразі і сплатити в установи банківські кошти за спожиту електричну енергію, бо це вам буде вигідно. Вся електрична енергія, що буде зафіксована з першого іюня, вже відповідно піде по іншим тарифам.
Для пільгових категорій тарифи також збільшаться відповідно до наказу, але обсяги споживання для них не зміняться. Бюджет міста на контролі громади. Зробити так, аби міська влада звітувала про витрати. Чернівці заробляли на себе достатньо, а дотації з Києва призначались не на осліп, а конкретно у необхідні сфери. Про те, як скоро це стане реальністю, наступний репортаж. Проект «Бюджет Чернівців на контроль громади» за підтримки ООН та ем зе ес Данії протягом шести місяців моніторив, зіставляв, аналізував бюджет міста, аби врешті запропонувати шляхи до його збереження. Зі слів громадських діячів, які втілювали в реальність цей проект, теми дня дізнались, що крім того, що кошти слід використовувати раціонально, не менш важливо грамотно формувати сам бюджет.
Останній бюджет міста, те, що ми бачили, він фактично складався п'ятдесят на п'ятдесят. Власні надходження і дотації з Києва, дотації, субвенції з Києва. Е, очевидно, що цей принцип не є, е, ну, таким, е, нормальним, я би сказав, з європейської точки зору.
Перше, що цікавило експертів у процесі втілення проекту, це зробити так, аби громада мала доступ до інформації про розподіл бюджету. Поки це ще не вдалося. Як і втрутитись зі своїми пропозиціями у розробку бюджету на наступний рік. Однак зупинятись активісти не збираються. Надалі працюватимуть у цьому ж руслі.
Нехай влада не заспокоїться, а знає, що громада ще глибше заглибиться в ці бюджетні справи, і громадські слухання влітку Народний дім проведе саме з бюджетних питань.
Вже на літньому слуханні експерти разом із громадою та журналістами працюватимуть над розробкою нових проєктів, які, на переконання активістів, допоможуть бюджету економити. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня Т В А. А зараз хороша новина для тих, хто ще донедавна пересувався на власному транспорті двоколісному. У Чернівцях міліція накрила склад крадених велосипедів. Вони зберігались у трьох торгівельних контейнерах на одному з ринків міста. Загалом під час обшуку правоохоронці вилучили чотирнадцять велосипедів та двадцять дві рами. Встановили власника контейнерів – це чернівчанин, у котрого й раніше були проблеми із законом через крадіжки. Тому усім, хто останнім часом став жертвою крадіїв, варто уважно подивитись на ці фотографії. Якщо впізнали свій велосипед, телефонуйте на спеціальну лінію сто два або звертайтеся до Шевченківського райвідділу міліції. Далі про ситуацію, коли цигарка може принести користь. А трапитись таке може лише в одному випадку, якщо обміняти її на смачну та корисну вітамінку. У такий спосіб пропонують зберегти своє здоров'я студенти-медики. Дивимось разом, як це відбувалось. Не пачками, по одній-дві, однак чернівчани все ж міняють цигарки на вітамінки. Хтось робить це охоче, когось змушує дружина, а дехто спокушається на таку заміну через цікавість. Одна із організаторок акції під гаслом «Збережи своє здоров'я» Алла Борисик розповідає, що в порівнянні з минулим роком містяни спокійніше прощаються із тютюновими виробами.
Серед перехожих люди всі цікавляться, не всі обмінюють цигарки повністю, скажімо, пачками, одну, дві, деякі. Минулого року якраз був випадок, коли подружжя крокували, студенти підійшли до них і запропонували обміняти. То дружина ініціювала активність свого чоловіка, щоб він обміняв не лише одну цигарку, а декілька цигарок на туб вітамінів С.
Студентка Інна вже вдруге бере участь у акції як волонтер. Дівчина каже, що переконувати людей обмінювати цигарки на аскорбінку часом непросто, однак чого не зробиш заради здорової нації.
Ми пояснюємо, що, звичайно, тютюнопаління шкодить здоров'ю, самопочуттю людей, і курити, палити зараз не модно.
А ще дівчина жартома зізналась, що було б добре, якби від такого шкідливого муветону світ врятував солодкий та корисний вітамін С. Олена Крохмаль, Олег Михайлюк, Андрій Соколовський. Теми дня Т В А.
Птахи та квіти, гуаш'ю, пастеллю, аквареллю та акрилом. Виставку дитячих робіт «Єднаймося красою» присвятили Всесвітньому дню захисту дитини. Серед авторів картин є й зовсім юні художники віком від шести років. Відкривали виставку по-дитячому весело з танцями та музикою.
Їх об'єднує любов до малювання, природи та прекрасного. Саме так про своїх вихованців розповіла керівник студії образотворчого мистецтва «Академ-Арт» Лариса Куваєва.
Кожна робота дитини, люба, чи то буде більш довершена, чи менш довершена, це неймовірна радість. Це не має значення, яка вона буде по завершеності своєї, бо тому що кожна дитина надзвичайно чиста, і коли вона працює і відтворює свій внутрішній світ на папері з великими стараннями, то це є тільки радість, це інакшої оцінки тут не може бути.
Виставка стала результатом річної праці вихованців студії. Головною особливістю було те, що роботи виконані у стилі петриківського розпису. Здебільшого діти малювали квіти та птахів, намагаючись через свої малюнки донести до глядачів прекрасне.
Я е, дуже люблю малювати квіти. Чого? Бо вони дуже гарні, що хочеться комусь їх подарувати, ніби що вони живі. І, і коли я їх малюю, вони дуже гарні получаються у мене.
Матір Ганни Марії говорить, що її донька любила малювати завжди. Перші картини зображувала на стінах дому. А вже більш професійні успіхи дівчинка здобула завдяки порозумінню з викладачкою.
Їй подобається малювати. Лариса Лівна взагалі їх дуже любить, і діти її дуже люблять.
Майстерність маленьких ручок, світлі образи юних голів та щирість очей, що відображені на полотні, оцінили і гості виставки.
У нас дуже гарні враження. Виставка дуже тепла, яскрава, така сонячна. Дуже гарний петриківський розпис. Просто ну, милуєшся і дивуєшся. Настільки така витончена робота, потребує дуже великої уваги, кропітлива робота.
Мне очень понравились картины. Я поражена этой техникой. Я очень люблю рисовать, тоже рисую, и очень люблю вот эти всякие мазки. Вот рисовать шпателем еще люблю. И я увидела сейчас новую технику и узнала много чего нового, что тоже можно нарисовать.
Виставка триватиме до двадцятого червня. Ірина Сагайдак, Іван Бочулинський та Андрій Соколовський. Теми дня. ТВА.
А зараз про спорт. Дещо неочікуваним результатом завершилися змагання з міні-футболу серед професорсько-викладацького складу та адміністративно-управлінського персоналу, які щорічно проводяться в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
З-поміж багаточисельних різноманітних змагань, які протягом навчального року відбуваються в Чернівецькому національному університеті, який по праву вважається флагманом буковинської науки і спорту, чи не найвидовищнішим та й найзахопливішим є турнір з міні-футболу, в якому поважні викладачі з молодечим запалом на втіху всім демонструють свою спортивну майстерність.
Прийняло участь у цих змаганнях десь дев'ять факультетів. От, Змагання, як кажуть, з великою цікавістю приходять, дивляться і студенти, і самі викладачі приймають участь з задоволенням. Це є пропаганда, яка не тільки того, що е, є робота, а е, робота ще е, кажуть, пов'язана і з науковою, і е, з спортивною діяльністю. Тобто, що знаходиться час для всього.
Звітний турнір зазвичай викликає і підвищений уболівальницький інтерес.
Я вже думаю, не- я не мав можливості бути на всіх матчах, то хоча б на фіналі, бо це ж цікаво, колеги переживають так само.
Ну, фінал захоплюючий.
Так, дуже, дуже гарно грають. І головне, що так зараз гра складається на користь любителів, а не професіоналів.
О, ну і таке буває, таке, таке. Але, але вони всі професіонали у свої...
Буває, буває.
О, все, це...
Є гол.
Ну що, гол, це, напевно, переможний гол.
Все, ну, да.
Перемога все ж таки е, фізики, технарі виграли у спортсменів.
Да.
За підсумками цікавої та видовищної боротьби переможцем змагань дещо несподівано стала команда Інституту фізико-технічних наук, яка у вирішальному поєдинку обіграла суперників з факультету фізвиховання.
Ми стараємося залучати на роботу молодих аспірантів, молодих співробітників, їх підтримуємо. Вони в нас всі треновані, ходять в спортивний зал, підтримують здоровий спосіб життя і, як наслідок, виграють навіть у фізкультурників.
Спосіб життя.
Тому вони, вони виграли всі ігри то і стали чемпіонами. Це дуже приємно.
Футбол є одним з найпопулярніших і найуспішніших видів спорту в Чернівецькому національному університеті, що підтверджують виступи студентської команди вузу, яка є неодноразовим чемпіоном України.
Це є певна традиція, її треба підтримувати. Правда, у цьому році прийшла зміна поколінь, бо студенти, знаєте, це така категорія, що вчився, вчився, закінчив, а треба нових. А нові поки зіграються, поки, ну, підтягнуться, то треба певний час. Тобто тут не може бути завжди на, на перших ролях, мус десь трошки, але до цього треба прагнути.
Але до цього прагнути треба. Сергій Батюк, Андрій Соколовський, Тема дня, ТВА.
А тим часом першої поразки в чемпіонаті Чернівців із футболу зазнала команда «Університет». Студентський футбольний колектив Ч Н У, котрий вважається одним із фаворитів міської першості, вдало розпочав змагання, здобувши три перемоги у трьох стартових іграх. Проте в четвертому турі переможну ходу університетівців зупинив інший фаворит турніру – команда «Dream Team», перемігши одного зі своїх головних конкурентів у боротьбі за першість із рахунком чотири два. Таким чином, дрімтімівці, у пасиві яких є лише один нічийний результат, замінили студентів на чолі турнірної таблиці. Друге місце після звітного туру завдяки перемозі три нуль над «Бульваром» посіла команда «Апекс», в активі якої три перемоги та дві нічиї. Тому інтрига в чемпіонаті Чернівців, який лише набирає обертів, очевидна. І вся боротьба за призовий п'єдестал змагань ще попереду.
Насамкінець акцентами про головне. Незабаром кишені українців спорожніють. З першого червня електроенергія подорожчає від десяти до сорока відсотків, залежно від обсягів споживання. Громадські активісти взялись відслідковувати, на що йдуть гроші міського бюджету, бо прагнуть, аби витрати могла контролювати громада. Птахи та квіти гуашю, пастеллю, аквареллю та акрилом. Відбулася виставка дитячих робіт «Єднаймося красою», присвячена Всесвітньому дню захисту дітей. А переглянути випуск тем дня ви можете у мережі Facebook на офіційній сторінці телеканалу, наповнених лише цікавими подіями вихідних та сонячного початку літа. Нехай щастить!